Зупиніть човна.
Кажу, виключить, не видно, зараз остановлю.
Підходьте ближче.
Полтавський рибоохоронний патруль.
Держекоінспекція України. О, добре під'їхали. Ближче давайте сюди.
Та не видно, виключить.
Не, виключати не треба, йде фіксація.
Чого?
Факту браконьєрства.
А де верблюд?
А це що таке? Це ви куди везете?
Знайшли берег.
А, добре, йди сюди, я тобі зараз розкажу, що ти знайшов.
Не сліпіть глаза.
Ну, хто будете, хлопці? Хто ви?
Місце.
А що робите на водоймі сьогодні?
Виїхали, щось бачимо, плаває там під очеретом.
І що плавало?
Та мішки ось плавають.
А чого ж вони сухі?
Хто? Ну так на очереті ж лежали.
Мішки лежали, да?
Звісно.
Ну, добре. То ви спеціально за ними і пішли, да?
Ні, ну ми ще по видному бачили, щось лежить на очереті.
І що там, сітки?
Ну, ми бачили, що воно
Понаходили, да? Ну, добре, тоді будемо визивати.
Якщо ми хотіли.
Да, Юрій Григорович, сітки. Перебрані, чистенькі.
Як вам повезло.
Ну, чудово, і вам повезло. Ну що ви робите?
Риба є, риба в луці є.
Вилучаємо. У вас є заборонене знаряддя лову.
Та якось рішили.
Так ми знайшли, він каже, на очереті лежало.
Добре.
Вилучай.
Добре.
Хотіли на берег приїхати, позвонити кому-небудь, що приїхали, забрали ж.
Добре. І так тікали від нас швиденько, да?
Хто? Та ми ж почули вас, що ви їдете, та й до вас же ж приїхали.
Тоже там такі фонарі.
А, ну да.
Там такий он під мостом фонарі ще, да.
Там он поїдьте, провірте документи у модних.
А де?
А вон фонарі там світять.
Та вон там під'їжджають на цей порт з фонарями там.
Так дійсно, де ви
А?
А? Та от знайшли он тут за очеретом.
знайшли?
На очереті прям лежало, видно, хтось викинувся.
І оці всі, да?
Ну да, все оце комплект, бачите.
Повний комплект. Отак повезло, да?
Повний комплект.
А чого ви рибоохоронний патруль не викликали?
Так оце ж їхали в берег, же ж викликати.
Та викликає.
Думаємо, стемніє, поїдемо заберемо.
Ну то, що там же з фонарями там.
А ви знаєте, що якщо в лодці є вже сітка, то ви вже порушите?
Це понятно, що порушники, ну так куди ж їх дівати?
Ну як, нікуди. Не можна брати їх. Визивати треба патруль.
Думали ж до берега під'їхати та за куди-небудь позвонити, щоб приїхали, забрали, чи парковикам, чи патруль рибохоронний.
А кому ви будете? Парковикам телефонувати?
Та ні.
Викликайте парковиків, нехай.
Ні, ні.
Давайте, викликайте.
Так телефонів вже немає.
Викликайте їх. Я кажу, хотіли.
Комусь хотілося, так ну, знайдемо когось на березі телефон.
Ні, Юрійович, цих браконьєрів не можна відпускати.